Своїми очима побачили, яка сьогодні складається ситуація в Донецькому регіоні. Так, сьогодні дійсно дуже складно, дуже багато питань виникає, які потребують негайного вирішення. Мене на сьогоднішній день дуже хвилюють питання соціального захисту населення, яке опинилося в зоні проведення антитерористичної операції. Ми маємо тисячі розрушених об'єктів, інфраструктура, жилі будинки, вбиті, покалічені, поранені. Є проблеми серйозні соціального захисту, виплати заробітних плат, пенсій, особливо що стосується це тих людей, які опинилися на тимчасово окупованій території. Це проблема держави, і вона намагається їх вирішувати, але на сьогоднішній день складно це зробити, тому що люди, які себе іменують керівництвом ДНР, взяли для себе дуже непосильну ношу. І сьогодні повністю несуть відповідальність за той стан справ, який сьогодні мається в регіоні. Ті пенсії, які обіцялись 4-5 разів більше, ніж українські, ті соціальні льготи, які теж обіцялись, вони не виконуються і виконуватися не можуть. Сьогодні керівництво держави приймає всі міри для того, щоб захистити людей і в тому числі забезпечити гуманітарною допомогою. І в тому числі те населення, яке опинилося в ролі заручників на тимчасово окупованій території. І завтра сюди прибуває гуманітарний груз від української влади 260 тонн гуманітарної допомоги, які ми будемо доставляти для населення регіону. Сьогодні йде складний процес Формування державного бюджету. Я, як голова обласної адміністрації, зацікавлений, щоб цей бюджет був прийнятий і були враховані всі інтереси Донецької області. Дуже багато коштів сьогодні необхідно для відновлення інфраструктури Донецького регіону. Сьогодні впало виробництво практично на середньому на 30% і державний бюджет не доотримує практично 20% валютної виручки, яку завжди давав Донецький регіон державний бюджет. Є проблеми з заказами на підприємства, які розташовані на українській території. Ці проблеми спільно з Кабінетом міністрів вирішуються, але процес дуже складний. Є проблеми з забезпеченням вугіллям теплових електростанцій, які розташовані як на території Донецької області, так і в цілому в Україні. Є дуже багато проблем, пов'язаних саме з спробою конституційного перевороту, який сьогодні практично здійснюється на теренах нашої держави. Стоїть питання забезпечення виконання чинного законодавства на теренах проведення антитерористичної операції. Сьогодні ви знаєте останні події в Маріуполі. В результаті дій диверсійних груп підірваний міст в Маріуполі, практично заблокована робота морпорта і двох серйозних підприємств, які забезпечувались відповідно через морський порт і матеріалами для виробництва, а також відгружалась через цей морпорт готова продукція. Сьогодні вранці був обстріляний патруль міліцейський, активізувались дії деструктивних елементів.
Ми включаємо сьогодні ряд серйозних і плануємо проведення ряд серйозних заходів для того, щоб підтримувати громадський порядок, забезпечувати безпеку громадян в зоні проведення антитерористичної операції. Це складна справа, але на сьогоднішній день є повне порозуміння з керівництвом антитерористичної операції, силовими структурами області, і спільно, я думаю, що ми наведемо порядок на території Донецької області. Ну а <clears throat> я хотів би зараз слово передати нашому колезі, а потім, якщо виникнуть якісь питання до мене, я готовий буду більш конкретно дати на них відповідь.
Загальна чисельність особового складу складає понад 50 тисяч осіб. Довжина лінії зіткнення близько 410 кілометрів. З 10 години 9 грудня, відповідно плану президента, ми розпочали двостороннє припинення вогню. Хоча супротивна сторона це не виконує, і ми вимушені весь час це зберігати процес тишини, хоча в деяких випадках ми адекватно реагуємо на ті загрози, щоб забезпечити життя і здоров'я наших військовослужбовців. Останній час дуже ускладнилася ситуація диверсійно-розвідувальних груп противника. Майже в кожному районі, в кожній області, це Донецькій, Луганській області, постійно виникають сутички між диверсійно-розвідувальними групами противника, які намагаються внести дестабілізацію обстановки в наших регіонах. Це обумовлено тим, що вони не хочуть зупинитися і продовжують наміри розхитати ситуацію ізнутрі нашої держави. Але чіткими діями Збройних сил України, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України всі ці спроби ми локалізуємо на корню. Про це дуже багато прикладів є, що ці диверсійно-розвідувальні групи натикаються на наші дії, на наші мінні поля і Терплять поразку. Але та ситуація, яка є внутрі, ви бачите, що з допомогою місцевих жителів і інших негативних елементів, які, ну, будемо казати, на ті копійки, які їм дають бойовики, йдуть на підрив мостів, приймають участь в всіх цих вилазках, які приносять жертви мирного населення. І ми вимушені приймати адекватні дії, щоб цю ситуацію врегулювати. Ви сьогодні були в Дебальцеву, бачили, в яких умовах несуть службу учасники антитерористичної операції. В незалежності від приналежності чи до Збройних сил, чи Національної гвардії, чи Міністерства внутрішніх справ. На першій лінії зіткнення з противником нас залучені підрозділи Збройних сил України. На другій лінії Національна гвардія, Міністерство внутрішніх справ і прикордонники. Прийнято рішення Президентом України, Радою національної безпеки, що зробити пропуск особового складу як з нашої території, так і з території, захваченої сепаратистами, щоб навести порядок в перетині цих блокпостів і не допустити проникнення на територію диверсійно-розвідувальних груп і деструктивно настроєних місцевих жителів. З цією задачею ми справляємося, але ми розуміємо, що без підтримки населення Донецької, Луганської області і, так сказати, без тої роботи, яку проводив губернатор Донецької області, Луганської області по соціальним програмам, це питання збройним формуванням вирішити буде дуже важко. Тому ми прикладаємо всіх зусиль, щоб ситуація, яка склалася при фронтовій зоні, поліпшити. З цією метою від Збройних сил працюють групи сіміків, які приймають активну участь в відбудові інфраструктури місцевої, надання допомоги, адресної, персональної допомоги нуждаючимся в тих чи інших матеріальних потребах, відновленню дитячих закладів, надання гуманітарної допомоги, що відзначає поліпшення ситуації серед місцевого населення. І вони відносяться вже не так вороже, як це було на липні, серпні місяці. Обстановка стабілізується, і я впевнений, що найкоротший термін часу разом з губернатором Олександром Тимофійовичем ми прийдемо до того, що місцеве населення буде адекватно реагувати на всі виклики, які нас ставить противник. Я готовий відповісти на всі питання, які ви можете задавати.
Александр Тимофеевич, скажите, пожалуйста, как вы относитесь к гуманитарной помощи, которую Российская Федерация направляет в зоны, контролируемые незаконными формированиями?
Розумієте, гуманітарна допомога, на моє глибоке переконання, вона повинна проходити контрольовано. Держава повинна знати, що завозиться на її територію. На сьогоднішній день 10 конвоїв гуманітарної допомоги зайшли на територію Донецької і Луганської області, але що знаходиться в цьому гуманітарному конвої, ну, мені особисто невідомо. Але дуже неприємно те, що по доповіді і по інформації військовослужбовців після кожного такого гумконвою посилюються обстріли українських територій. Тому в мене виникає питання, що перевозить цей гумконвой? Якщо він буде перевозити продукти харчування, медикаменти, я вітаю це. Але все-таки потрібно перевозити установленим порядком, під контролем відповідних установ держави Україна. Ніхто ж, в тому числі російська сторона, не каже, що це територія і кордон не український. Це український кордон, тому там повинні бути українські прикордонники, там повинна бути таможня, там повинні бути представники Червоного Хреста, тоді це можна рахувати гумконвоєм. А так, на превеликий жаль, я не знаю, що завозиться і що вивозиться. Це тільки якісь розмови, якась інформація непровірена, недостовірна. Я рахую, що В цьому плані потрібно і навести порядок певний, і давати правдиву інформацію, що дуже залежить від вас, від представників засобів масової інформації.
І друге питання до вас, Анатолій Саватович, щодо того, що багато солдатів, ну не те, що жаліються, а просто як за вашу інформацію, яким є ставлення особового складу до перемир'я, до того, що їх так, зрештою, менше, але все одно продовжують обстрілювати, а вони не можуть відповідати або відповідають тільки локально, чи не якось впливає це негативно на морально-вольовий дух армії?
Добре, я тоді відповідаю на перше запитання. Це дійсно болюче питання. У нас склалася така ситуація в Донецькій області, що практично місто Вуглегірськ і 23 сільських ради залишились на території, яка підконтрольна українській владі, а частина з цих же районів залишилась на території, яка підконтрольна тимчасово терористам чи бойовикам. І ці селищні ради не були прикріплені і не могли виплачуватись відповідна заробітна плата і пенсія, тому що райони були розірвані практично пополам, адміністративні центри яких залишились на території підконтрольної бойовикам. Тому було за нашою ініціативою і за допомогою депутатського корпусу, до речі, уповноваженого по президента по Донбасу Ірини Геращенко, народного депутата, було проведена постанова і прийнята постанова Верховної Ради по зміну кордонів цих районів. І я доповідаю, що цю п'ятницю попередню було 14 мільйонів гривень виділено для погашення заборгованості по пенсіям, заробітним платам саме цим селищним радам і місту Вуглегірську. Зараз питання технічне, я думаю, що найближчим часом ці люди зможуть отримати відповідне соціальне забезпечення. Є проблеми, в тому числі і по Піскам, і по другим населеним пунктам. В зв'язку з тим, що там ведуться активні практично бойові дії, частина населення виїхала, виїхали і представники депутатських корпусів різного рівня, і деякі керівники, і тому сьогодні дуже складне питання по керівництву цими районами. Але Ми це питання вирішуємо і будемо продовжувати вирішувати. До речі, зростає роль активістів громадських організацій. І вчора в нас в цій залі було проведена спільна конференція, круглий стіл із представниками громадських організацій. Ми вирішували саме питання взаємодії державних органів влади і громадських організацій в питаннях більш ефективного управління на місцях. Це питання теж піднімалося. Я ці питання знаю, вони нестандартні і вони потребують нестандартного вирішення. Ми зараз знаходимо ці шляхи, і я думаю, що найближчим часом питання забезпечення, питання соціального захисту, особливо що стосується населення області, яке знаходиться на території підконтрольної українській владі, будуть вирішені.
Неоднозначна оцінка нашими військовослужбовцями тим, що противник наносив вогневі удари, а ми вимушені не відповідати. Але це не завжди так. Якщо противник веде прицільний вогонь, а там є в нього такі провокатори, тому що там немає єдиного керівництва і є такі елементи, які провокують, відкривають огонь і по нашим військам, і по своїм військам. З одного і того ж боку. От вчора було в аеропорту, в Донецькому аеропорту. Один і той же снайпер стріляв спочатку по новому терміналу, потім по старому терміналу. І коли ми відкрили адекватний вогонь і його поразили, сьогодні його вивозили, до речі, під час перемир'я цього, то що з нашого боку, що з боку сепаратистів, оцінка неадекватна. Але ми ведемо адекватну відповідь по артилерійським батареям, якщо вони ведуть вогонь. Але це тільки тоді, коли реально ведеться вогонь. І вони не зупиняються, прицільний вогонь. Ми відкриваємо по ним вогонь і придушуємо адекватними засобами враження.
Це BBC Україна, Альбі Шилкін. Олександр Тимофійович, ви сказали, що сьогодні відбувся теракт у Маріуполі, так, і пошкоджено міст, так? І саме сьогодні поновлюються переговори в Мінську, тобто мирний процес. З тієї сторони ви отримали якісь пояснення, що це могло бути і яка сторона могла бути відповідальна за те, що відбулося в Маріуполі?
Хто може підривати мости на нашій території? Ну, мабуть, же не ми, це точно ж, да? Значить, <clears throat> це взагалі дуже погано, що сьогодні знищується інфраструктура Донбасу.
І відповідальність за ці дії лежить на тих людях, які взяли на себе відповідальність називатися керівництвом ДНР там, чи ЛНР. І, на жаль, вони сьогодні не самостійні. Часто буває так, що між собою в них нема там порозуміння. І ми знаємо про це, що відбуваються і перестрілки, і переділ зон впливу. Все це є на сьогоднішній день. Сьогодні проводиться ретельне розслідування даної ситуації. Підключилися оперативно-слідчі групи Служби безпеки України, МВС України. Уже є певні напрацювання, про які я на сьогоднішній день не можу вам сказати, але ведеться робота для того, щоб знешкодити тих людей, які сьогодні здійснюють такі терористичні акти. Сьогодні це направлено і проти України, і проти тих жителів, які сьогодні живуть в місті Маріуполь. Сьогодні люди залишаються без робочих місць, вони сьогодні залишаються без заробітних плат, вони сьогодні не мають нормального сполучення між залізничною станцією Маріуполь і Сартаною. Практично вони сьогодні поставлені в такі рамки, що такі захисники, як іменують себе представники цієї терористичної організації, їм не потрібні. Після спілкування з людьми, які сьогодні знаходяться тут, практично в мирних містах, як Дружковка, Константинівка, наприклад, там, Краматорськ, той же Маріуполь, там все-таки йде життя. Так, є проблема. Є напруга військова в повітрі. Сьогодні Донецька область, вона дуже сильно відрізняється від той же Харківської сусідньої області. І ви це теж бачили своїми очима. І <clears throat> я не розумію сьогодні філософію той сторони, яка ратує за свободу, яка ратує за боротьбу там з злочинністю, з корупцією, яка намагається показувати правильні дії, говорити правильні лозунги, а на ділі обстрілюють населені пункти, знищують інфраструктуру. Практично більшість шахт, які знаходяться на той території, вони підтоплені. Вони виведені з ладу.
Для чого підривати мости? Для чого руйнувати інфраструктуру? Яка мета? Мета одна – дестабілізація ситуації в Україні. Хаос. Це війна організованого хаосу. Це гібридна війна, це центрична війна, яка ведеться без початку, без обяви початку, без кінця, і вона націлена саме на знищення держави. І ми всі повинні це чітко розуміти. Інакше дії, які сьогодні відбуваються в Донецькій області і в Луганській області, об'яснити дуже складно. І стосовно того, що вчора підірвали міст, а сьогодні сідають за стіл переговорів в Мінську, мені не зрозуміла ця ситуація. Не зрозуміла.